І ще раз хочу вам сказати, справді, справді це істина. Благодать не пізнаємо через молитву. Молись, не молись, ти пізнати Бога не можеш. Ти не можеш пізнати те, що Він звершив. І тому ти не можеш скористатися те, що даровано тобі і мені через благодать. Люди весь час хочуть щось домолитися, щось допроситися, щось доходитися, щось додати до того, що звершив Ісус Христос. Хіба не так? Ну, хто ходив в одну з цих деномінацій, з трьох, я кажу, а вони там сукупні, їх є багато, ще відгалужень. Ми всі старались щось заслужити. Ну, це правда ж. Я ж не видумую нічого. Нема таких, що не хочуть заслужити. Свята виконують, це виконують, ритуали якісь виконують, молитви стають загальні, хтось там один молиться, а тобі взагалі ця молитва не підходить, ти взагалі б за інше хотів молитися. Тобто єдинодушної молитви нема, коли зустрічаються католики, православні і протестанти на тих сніданках молитовних. Про що вони можуть молитися, як вони з різних деномінацій, з різними догмами приходять, де там однодушність, де там братерська любов, там немає цього, і обманювати не треба, але люди дивляться, кліпають очима, ой, наші всі зібралися, та ми такого любимося. Ми бачили це в 90-х роках, ми бачимо і сьогодні. Ми все бачимо, але чомусь думати не хочемо. Ми бачимо, ми бачимо. Що ти бачиш? Що може бачити сліпий? Що може почути глухий? Я говорю про духовне, про духовну сліпоту і духовну глухоту. Слава Богу, що ми пізнали закони віри. І дуже важливий цей закон зцілення. Дуже важливий. Тому що Боже служіння, як хочуть часто собі приписати церкви, вони складаються, взагалі-то з трьох основних дій. Це проповідь Євангелії, це навчання апостольське, навчання Ісуса Христа, який дав нам через Євангелію. І третє – це зцілення немічних. Оце Христос робив постійно. Скажіть, можливо, напишіть мені за ваших файних священників, хто з них службу Божу править? Хто з них робить так, як Христос? Оці всі закони духовні Нового Заповіту, їх зробили таїнством для людей. Та й таїнством стали вони для самих священників і пастирів так само. Повірте, що це так. Бо ми і бачимо це. Моляться, просять, кого тільки не просять. А потім прощі, вервиці, свічки, мощі, ікони. Коротше, вірять в покарання Боже.
Хоча там чорне по білому написано, чи біле по чорному, <laughs> як хочете. Бог не карається злом сам і не карає нікого злом. А найвища дурість, яку прийняли в церквах, найвища дурість. Да, це хрещення немовлят без віри, але ще є одне. Дякувати Богові, що Бог дав хворобу.